В чому захований ваш потенціал? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, ритуальні свічі, амулети. Багато людей легенько можуть собі оприділити, <clears throat> де в них знаходиться. Хтось може знайти, хтось може не знайти, комусь треба фахівець. Ну от на даній ситуації комусь з людей, може, я підкажу, і у вас відкриється така дорога на ваш потенціал, де він у вас захований. Дивіться, тут саме головна задача знаходиться. Бар'єр — це хитрість. Хитрість. Дивіться, якщо ви володієте такими вібраціями, як хитрість, схеми, маніпуляції, ковтання, годіння, це терпіло. Ви повинні це все діло прекратити. Якщо ви цим не володієте низькими вібраціями, але біля вас володіє чоловік, жінка, мама, тато, бабушка, дідушка, ви також повинні це прекратити. Розумієте, воно йде у вас двохстороннє. Получається, що ви собі думаєте, <clears throat> от я чесний, от я такий чесний, класний, все супер. Ні. Якщо біля тебе знаходиться брехун, то не класно. Значить, щось то не то. Получається, що ми повинні, якщо ми і є <clears throat> чесні, то ми повинні бути і чесних людей рядом тримати. От. А біля вас оці люди, якщо ви чесні, то біля вас ці люди служать для вас бар'єром у ваш потенціал. Ви боїтеся цих людей потеряти, але коли ви їх потеряєте, ви знайдете. Да. Да. Це, понімаєте, <clears throat> це все рівно, що ви коли ви стоїте, наприклад, двох обсуждають третього. І ви стоїте така, да, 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 да. Все, ви врізали, у вас потенціал закрився. Другий варіант. Ви вже не такаєте, а просто слухаєте чоловіка, щоб було, ну, знаєте, не обідити чоловіка, щоб якось культурно було. Я вас вітаю. Ви все рівно граєте ігру. Зрозуміли? І так, і так ви все рівно граєте ігру. Ну що ж тут такого, я просто послухав. Ні. Ви не маєте слухати. Зачем воно мені треба? Ні, вибач, ну давай не будемо. Я не знаю, там, я Василя не знаю, типу, давай не будемо про нього розмовляти. Це ж починає, я не розбираюсь там. Зрозуміли? І так, і так, виходить, ми все рівно тянемо. І виходить, оця ситуація, і оці такі от у вас такі маленькі штучки, які ви думаєте, що вони класні, вони закривають ваш потенціал. Ігри. Це ігри вашого ума закривають ваше світло, ваш потенціал. Оці от сплетні, оце все тягнути, оці всі мінуса, оце ву-ву-ву-ву. Забирайте. Воно закриває ваш потенціал.